Уряд США вже четвертий день працює у скороченому режимі. У п'ятницю вашингтонські політики так і не наблизились до вирішення політичної кризи, яка б дозволила прийняти бюджет і розблокувати уряд. Теперішня ситуація може затягнутися. Якщо це станеться, наслідки будуть відчутними не лише для економіки США, попереджають експерти. У четвер Міжнародний валютний фонд заявив, що якщо ситуація не буде вирішена найближчим часом, фіскальні проблеми Сполучених Штатів можуть потягти в рецесію весь світ. З подробицями Тетяна Ворожко.
Перше за 17 років тривале закриття уряду коштує американській економіці величезних грошей. За одними оцінками, щоденні збитки для бізнесів, туризму та від невиплаченої зарплати складають 300 мільйонів доларів щодня або понад 1,5 мільярда доларів щотижня. Але це не єдина проблема. Ще більше занепокоєння в фінансових колах викликає можливість того, що Конгрес не підніме ліміт на зовнішні запозичення і США вже через 2 тижні опиняться на межі дефолту.
The government shutdown is bad enough, but failure to raise the debt ceiling would be far worse and could very seriously damage not only the US economy,
Закриття уряду вже погано, але нездатність підняти межу на зовнішні запозичення набагато гірше, бо це може завдати серйозної шкоди не лише американській, а й світовій економіці.
but also the entire global economy.
Якщо законодавці не схвалять підняття межі на зовнішнє запозичення, яка зараз становить 16,7 трильйонів доларів, у казначейства вже 17 жовтня закінчаться гроші на виплату за своїми борговими зобов'язаннями. Якщо це станеться, інвестори втратять довіру до американської економіки. Курс долара може різко впасти, відсотки на позичання зростуть, як і безробіття в країні. Це у найгіршому сценарії, який з кожним днем стає все більш ймовірним.
It is a serious matter, defaulting, and markets, while they assign a very low probability, and so would we, are starting to worry a little bit because of the lack of getting together, the acrimony that exists in Washington.
Дефолт – це дуже серйозно. Ринки, які вважають це малоймовірним сценарієм, починають дещо хвилюватися через брак політичного прогресу та взаємну ворожнечу, яка існує у Вашингтоні.
Показники на Уолл-стріті у четвер почали різко падати, коли особиста зустріч між президентом Обамою та лідерами республіканців та демократів у Конгресі закінчилася нічим. До того ж, Міністерство праці у п'ятницю не стало оприлюднювати дані щодо стану безробіття в країні через вимушені відпустки своїх працівників. Брокери покладаються на ці дані для оцінки стану американської економіки. Стен Колендер, голова компанії Кворіс, що спеціалізується на фінансовій комунікації, очікує, що за цих умов Федеральна резервна палата відкладе свої плани зі зменшення обсягів стимулювання економіки.
The lack of a jobs report probably freezes the Fed in place, unless they've got their own information, and they may very well have that would indicate what the jobs report might have been.
Відсутність звіту, ймовірно, не дає можливості Федеральній палаті рухатися зі своїми планами, якщо вони, звичайно, не мають власних досліджень.
Найбільше на американський бізнес та міжнародних інвесторів впливає навіть не прямі втрати, а політична невизначеність. Навіть ті, хто не працює напряму з урядом, починають хвилюватися. Побоювання щодо тривалої ситуації з напівпрацюючим урядом впливають на споживачів, які починають менш охоче витрачати гроші.
Трохи надії на розв'язання ситуації дало повідомлення про те, що спікер Палати представників Джон Бейнер у приватній розмові з членами своєї партії заявив, що він не допустить дефолту.
The House has made its position known very clearly.
Він сказав, що зробить усе, щоб межа на зовнішні позичання була піднята, навіть якщо це означає голосування за закон разом з демократами. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».